Привіт, друзі! Сьогодні приготую салат з крабовими паличками. Цей салат готується дуже швидко і легко, а всі інгредієнти дуже добре поєднуються між собою. Відварені яйця нарізаю невеликими кубиками. У салатницю висипаю подрібнені яйця. Додаю нарізані кубиками солоні огірки. Додаю консервовану кукурузу. Додаю нарізані кубиками крабові палички. Додаю половинки помідорів чері. Салат солю, заправляю майонезом і ретельно перемішую всі інгредієнти. Салат прикрашаю подрібненою зеленою цибулею. Такий салат виходить дуже смачним, ароматним та досить красивим. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей!